Діви чарівні, панянки, я вас вітаю, красуні. Ми зараз з вами, і тігра вас також, я бачу, вітає, щось в нього активність така. <laughs> Ми зараз з вами дивимося затемнення. Затемнення і, бачите, вже на когось впливає. Тігра, сідай. Коридор затемнень починається сьомого числа з затемнення місяця, закінчується двадцять першого числа з затемнення сонця. Цікавий буде процес два тижні. Хтось з астрологів сказав, що цей час, коли в нас така собі каналізація навколо, тобто пливе все, що тільки може пливсти. Відправила я кота зараз відпочивати. І це час, коли дуже важко, оскільки процеси, які йдуть, вони на наступних вісімнадцять років будуть на вас впливати. І ми будемо дивитися, як же ж саме вам провести цей час. Пункт перший. Те, що відбувається на місячному затемненні, це ваші внутрішні процеси, ваші страхи, ваші якісь тривоги, щось неопрацьовано з підсвідомості. Те, що відбувається на сонячному затемненні, це комунікація, це зовнішні процеси, це спілкування з іншими. І ми зараз з вами дивимося, якщо нам дозволить наш тарокіт, який прийшов і влігся сюди до мене. І так, діви. Перша карта – це ваші внутрішні процеси, які відбуваються під час затемнення. Далі це зовнішні процеси, страхи, що буде нове приходити, і відносини. Як же ж без відносин? Так, ми дивимося. Старший аркан, старший аркан, і старший аркан, і старший аркан. Чотири старших аркани. Ну, що вам сказати? Весело. Весело і дуже значимо. Але давайте будемо спочатку розбиратися. Перше, внутрішні процеси. Карта смерть. Карта, коли відживають якісь механізми, які вже не функціонують. Ми зараз з нами подивимося, що карта повішений. Ви виходите з ролі жертви, з чим я вас вітаю. По-перше, дивіться, у вас дно колоди колесниця. Це означає, що вже прийшов час рухатися вперед. Діви, якщо ви чекали саме того моменту, якщо ви чекали саме того понеділка, він вже прийшов. От якраз сьомого числа рахуйте, що це буде для вас понеділок, щоб худати, щоб позбавлятися від страхів. Карта смерть – це не ваша фізична смерть, а карта трансформації. Справа в тому, що, от, наприклад, якщо ви кораблик, то вам треба чекати, поки буде якась хвилька.
щоб ви прям відчалили від берега. І зараз от карти вам говорять, що саме ці затемнення, вони дадуть вам енергію. Можливо, люди навколо вас будуть поводитися неадекватно, і ви скажете, ага, ти зараз так, а я зроблю це. І ви зміните. Бо дивіться, прикол в тому, що ця смерть, вона вже втомилася, напевно, вас трансформувати. Вона вже думає, блін, Оля, ну що таке? Вже треба щось нарешті робити. Тому, будь ласка, старі паттерни, старі механізми понеділки, страхи, якісь травми відпускайте, опрацьовуйте. Приходьте до мене, наприклад, на консультацію психологічну для того, щоб зрозуміти, де і ваші двері, як вийти з цього коридору затемнення. Тепер дивіться, двойка пентаклей, карта, яка говорить зовнішні комунікації. Ви десь на двох стулах сидите, і ви ем, hesitated, англійською, господі, всі вже мови в світі. Ви вагаєтеся, чи тут, чи там. Можливо, це відносини з чоловіком. Бачите, який каже, буде, не буде, кохаю, не кохаю, зустріну, не зустріну. Це може бути робота, два якихось вибора. І от вам потрібно вже ці дві ідеї озвучити у Всесвіт. І можете лишатися отак, а можете сказати, що я хочу зробити вибір. Двойка пентаклі говорить ще про другу роботу. Наприклад, ви вже настільки тут замучилися, що ви кажете, а я зараз знайду другу роботу, підробітку, те, що буде моєю реалізацією, моєю хобі. І вам це вдасться. От ваші контакти. Може, хтось канал тут захоче відкривати. Так, я вибачаюся, бо в мене кіт сів, і тут всі наші карти з вами прям склав. Тігра, ти взагалі така некультурна дитина. Тепер, що ми з вами дивимося? Ваші страхи. Страхи туз жезлів, тобто ем, тут може бути страх життя, страх саме енергії. Енергія не може до вас прийти, оскільки ви боїтеся. От чомусь я зараз згадала, знаєте, є пам'ять поколінь. От така штучка, цікава річ. Наприклад, на початку, там, які в нас роки, давайте собі згадаємо, якісь тисяча вісімсот і так далі, тисяча дев'ятсот. Люди були заможніми. У нас розкулачування, так, тисяча дев'ятсот, який рік. Коли прийшли большевики, всіх розкулачували, то люди зрозуміли, це погано бути багатим. І у вас зараз, наприклад, ця пам'ять бідності, вона передалася вам з третього покоління, коли ви кажете, нікуди я буду висовуватися, я не буду відкривати свою справу, я не буду реалізовуватися там, за кордоном, мені нічого не вдасться. І це от саме страх життя, страх нового, страх щось починати робити, оскільки, можливо, у вас десь заховані паттерни.
які, в принципі, можна знайти і опрацювати. Сімейна розстановка за Бартом Гелінгером, прибігайте на консультацію, ми все розберемо. Страх закохуватися, оскільки тут внутрішні ці ваші процеси. Страх, коли людина боїться саме сексуальних відносин. Можливо, ви себе як жінка почуваєте як нуль, така собі бліда моль. Ем, саме от символ в нас і енергії. До речі, цікавим є те, що в багатьох знаків випадає саме от туз жезлів імпульс життя, страх починати навчання, відносини, роботу. Тому, будь ласка, подумайте над цим. З цим можна боротися. Чому треба навчитися новому? Карта дьявол. Шикарна карта, подивіться, як та дівчинка сидить собі, їй класно. Вам треба навчитися дивитися своїм страхам в обличчя, оскільки ем, карта дьявола – карта маніпулятора, карта якихось ваших гріхів. І якщо ви не навчитеся боротися з ними або навіть сприймати і називати, це карта шалених грошей, до речі, це карта харизматичного, наприклад, чоловіка, який просто всіх ем, збиває. Ем, карта, коли людина впевнена собі, вона просто, ну, який чарівний мерзавець можна назвати. У вас от ідуть просто такі зміни жити, признавати себе, піти там випити щось, азартні ігри. Я не говорю, що в хроніку вдарятися, я говорю про те, що зробити те, що є з вашого боку забороною. Ви боїтеся, ви боїтеся вийти за оці кордони, боїтеся жити. Вам треба щось зробити, не знаю, пригнути з банджі-джампінг, піти на права вчитися. Ось у вас дно колоди колесниця, будь ласка, біжіть вчіться. Ну, карти просто вам говорять, що навчіться любити життя, навчіться обирати вибір робити, обирати саме себе. І у відносинах у вас карта сонця. Тобто ви можете побудувати відносини з людиною і разом з ним отако дивитися на оце саме гарне сонечко. Блін, я ж говорю вже, як незрозуміло хто. <laughs> Діви, розумієте, побачте свої страхи, навчіться їх відпускати і навчіться ризикувати. От по дьяволу це ризик, коли ви приймете щось на друге погодитися, оскільки сидіти і вже, вже та смерть втомилася вас трансформувати. Вам потрібно такого пінка дати, щоб ви просто летіли, летіли, як оця колесниця, вперед і ні на що не звертали увагу. Ми тепер з вами дивимося на оракульну колоду, поки тігра тут з нами спить. Будь ласка, ви задаєте собі питання. Відповідь має бути так чи ні. А я зараз подивлюся, що нам оракульна колода скаже, чи е, збудеться ваше бажання, чи просто відповідь, яка буде. До речі, відповідь ні, вона не є негативною. Можливо, ви не готові, можливо, вам це не треба. Тому, як, наприклад, зараз випаде ні, не сумуйте і розумійте, що будь-яка відповідь – це все-таки новий шлях. І що нам випадає, так воно і випало. Ем, ви ще трошечки не готові бачити правду.
Знаєте, трохи є такі ем, в цьому процесі, ем, як в тумань, можна сказати. І ви не сформулювали ще бачення цієї ситуації. Просто не можна ще довіряти. От те, що відбувається, там ще нема довіри, там ще нема якоїсь стабільності, там нема ще ем, чіткості. От така у вас ситуація. Тому я вам бажаю на затемнення, щоб у вас пройшли тільки позитивні енергії, щоб був тільки рух вперед. Якщо потрібна консультація, будь ласка, приходьте, з задоволенням розберемо, що ж у вас буде там індивідуально.